І так, шановні колеги, тематика, яка зараз є дуже актуальною, особливо взимку, особливо наприкінці листопада, коли вже є сніг, коли почастішали травматичні ураження, але все ж таки зараз в цей складний час для нашої країни дуже багато хворих звертається з тематикою саме травматичного ураження. І на ваше прохання ми розглянемо новітні досягнення, які стосуються травм. Причому травма не тільки голови, а й травма грудної клітини. Ще раз хочу нагадати, що модераторами нашої школи рефлексотерапевтів є наша чудова команда. Коли ми використовуємо практичні навички, коли була можливість працювати не дистанційно, ви бачите дуже гарні фото активності, да? Але все ж таки наша команда ще от у складі Тетяни Павлівни, Тетяни Валеріївни, Геннадія Миколайовича, Віталія Георгійовича завжди готують для вас щось цікаве. Але саме цю лекцію підготували доцент Парнікоза Тетяна Павлівна, доцент Чередніченко Тетяна Валеріївна і професор Свиридова Наталя Костянтинівна. Ви пам'ятаєте за минулих школ рефлексотерапевтів, що травма – це головна і улюблена тема Тетяни Павлівни, дуже багато матеріалу вона дала. Крім того, тематика вегетативної дисфункції – це тематика кандидатської дисертації Тетяни Валеріївни, і тому було з чого складати саме цей напрямок. Ну і обґрунтованість, якою я займалась, я думаю, що вам допоможе ця лекція в вашій практичній діяльності. Ну, по-перше, хочу нагадати, що робіт в журналах Medicine, тобто це журнал з лікування захворювань нервової системи, обов'язково є декілька робіт, це вже норма, яка включає саме акупунктуру. Бачите, акупунктура при травмі грудної клітини. Звертаю вашу увагу на те, що, ще раз, що тематика акупунктури є актуальною не тільки в журналах акупунктури, а й в тематиках, які стосуються клінічних розборів різних захворювань. Да? Ну і звертаючи увагу на те, що буває при ураженні грудної клітини, частіше це політравма, але вона буває разної важкості, це не обов'язково критичний стан, і мова буде йти саме не про критичні стани. Але що нового, давайте зараз попробуємо з'ясувати. І так, травма грудної клітини, яка лікується амбулаторно. Дивіться, Протокол дослідження. Тобто четвертий день, 14-й, 3 місяці. Да? Тобто протокол, ви бачите, триває саме до 3 місяців лікування. Ну, виникнення тупої травми грудної клітини зазвичай пов'язано з кількома рівнями травми. Ну, це можуть бути дуже важкі, зрозуміло, розрив серця, розшарування аорти, забій легенів, перелом ребра, а може бути просте ушкодження м'якої тканини. У разі збереження функції органів, да, найчастіше вражаються кісткові структури та м'які тканини, і саме про це буде йти мова. Але ви повинні пам'ятати, що коли є забій грудної клітини, то в залежності від тяжкості, за даними рентгенографії, є три рівні. Перший рівень, яким ми найчастіше і займаємося, це пацієнти без переломів, лікуються амбулаторно, але все ж таки вони страждають від болю в грудях, і вони будуть вам про це казати. Як правило, мають труднощі з диханням за рахунок ураження м'язової мускулатури. Да? Другий рівень може включати навіть перелом одного або двох ребер, але так само один або два ребра, ми ж нічого не накладаємо, вони так само лікуються, страждають від болю в грудях, труднощами з диханням, так само можемо їх брати. А ось третій рівень – це вже пацієнти, які відчувають підвищену частоту госпіталізації, де може бути проведена торакотомія, може бути навіть високий рівень смертності, це вже стаціонарні хворі. Чому рекомендують акупунктури при болях у грудної клітині? Ну, по-перше, біль, пов'язаний з травмою, призводить до неможливості достатнього сну, нестача відпочинку, все це перешкоджає відновленню, традиційні аналгетики іноді не допомагають, хірургічне втручання з блокадою нерву також практикується, але воно призначається вже для пацієнтів третього рівня, коли відчувається вже великий дискомфорт або біль грудної клітини. Чому ще рекомендують акупунктуру? Дивіться, аналгетики, які використовують, вони можуть тимчасово полегшити біль, а більшість пацієнтів, як і раніше, страждають тривалою ноцицептивною гіперчутливістю і немає змоги тривало використовувати анальгетики, тому що є протипокази. Можливо, можуть бути трудності у виконанні повсякденних дій. Крім того, якщо це літні люди або пацієнти з нирковою недостатністю, вони схильні до більш високого ризику побічних ефектів, тому тривале використання аналгетиків та міорелаксантів може бути неможливим, тому вони звертаються до рефлексотерапевтів. І так, що рекомендовано? Це, собственно, рецепт акупунктури.
В цій роботі як описується, як лікували хворих? Пацієнт лягає на спину, ну зрозуміло, да? Йому надається період адаптивної релаксації протягом 5 хвилин. Чому? Тому що у пацієнта є біль грудної клітини, і коли він лягає, він займає більш зручне положення, де біль відчувається щонайменше. Обираються акупунктурні точки ГБ 36, 34, СТ 36, 4, 7, 5 з двох сторін. Кожен пацієнт повинен отримати взагалом 12 голок. Глибина введення 0,6 мм. І дивіться, в протоколі, що рекомендовано, фахівець з акупунктури вручну притискає голки до вищезначених точок без будь-яких маніпуляцій з голками або відчуття ДЦ. Тривалість 30 хвилин. Час утримання голки для закріплення пластирем складає 4 дні. Да? Поспіль. Ось точки, які представлені в цьому рецепті. До речі, ми завжди з вами займаємося тим, що згадуємо кожну точку окремо, але протокол, який зараз дуже широко використовується, враховуючи зимовий період, дуже часта проблема травма грудної клітини, де на допомогу приходять голкорефлексотерапевти, то саме ось ці точки представляються ось в такому рецепті, і зрозуміло, що на тривалий період, бачите, ось як вони заклеються пластирем, і хворий з ними ходить. Да, четверта точка. Тобто враховуйте це. Що стосується маніпулювання голками для акупунктури, для підвищення терапевтичного ефекту, ви повинні пам'ятати, що є декілька варіантів, включаючи ручну акупунктуру, тобто стимуляція ручки, ручна, електроакупунктура для преса, лазерна акупунктура і таке інше. Тепер в цьому протоколі розглядається саме аналіз і теорія китайської медицини, чому застосовуються саме ці точки. І так, теорія китайської медицини описує передню область грудної клітини під контролем Янмін, це меридіан шлунка товстого кишечника, до якого і входять ці точки, да, Дзусанлі і Хегу. Бічна сторона грудної клітини контролюється шаоян, це жовчний міхур, да, і меридіан потрійного обігрівача, тому застосовуються ось ці точки. Да? 34, 36 жовчного міхура і 5.
потрійного обігрівача. Потенційно для того, щоб покращити в конкретній області і знизити, полегшити біль. Було виявлено, що акупунктурні точки Зусанлі і Хегу зменшують післяопераційний біль та покращують післяопераційний відпочинок у пацієнтів з абдомінальною хірургією, тому вони так само рекомендовані обов'язково, коли є боль грудної клітини. Ну і акупунктурні точки, да, 7, 4, 36 і 5 також продемонстрували загальну знеболювальну дію для прискорення абдомінального післяопераційного відновлення, тому саме вони рекомендовані при болях у грудній клітині. Ви це все враховуйте, тому що це рекомендації, протокольні рекомендації. Ну, давайте повторювати Цзусанлі, да, пам'ятаємо, де знаходиться. Четверта точка Хегу, да, ось так її ще малюють. До речі, дуже актуальна всі проблеми з головною болю, зі шкірою, з зниженим імунітетом, з проблемами очей і таке інше. Да? Сьома точка, да? Тобто враховуємо це. 34-та, меридіан жовчного міхура. Да? Тобто враховуємо це в акупунктурному рецепті. Ось 36-та, тобто 34-та, 35-та, 36-та. Да? Тобто розумієте, да, на що звертаєте увагу. Далі, коли мова йде про травму будь-якого генезу, травма грудної клітини або черепно-мозкова травма, ще одна робота, яка вийшла в цьому році, це післятравматичні ускладнення, і, до речі, до них дуже часто відносяться депресивні розлади або когнітивні функції. І зараз ми хочемо, наша команда хоче навести вам сучасну роботу, які точки рекомендуються при ураженні центральної нервової системи, тобто це може бути травма, да, це може бути інсульт, це може якесь демієлінізуюче захворювання. Ну, наприклад, от в січні цього року вийшла робота, сучасна робота, яка рекомендує саме поєднання цих точок, і акупунктурний рецепт складався з того, що учасники групи акупунктури отримували точку 20 Байхуей, дуже часто ми її рекомендуємо. Бачите, точки голови, точка голови, да? 29-та, Хегу, вже говорили про неї, да? Тайчун, третя точка, Для 20 і 29 голки вводяться через ліпкі подушечки приблизно на 15 мм під кутом 15 градусів. Для білатеральних 4 і 3 з двох сторін голки вводяться вертикально на глибину 20 мм. Тобто, ще раз, після травматичної або після інсультні когнітивні порушення із депресією. На що звертають увагу в цьому акупунктурному рецепті? Після введення голок їх потрібно крутити, да? Вперед і назад, щоб викликати відчуття болю, тяжкості і анемії. Пам'ятаємо про ДЦ у всіх акупунктурних точках. Тривалість сеансу 20 хвилин. Враховуйте це, тому що в гострому періоді ми не зустрічаємо таких хворих, не так часто вони зустрічаються, але ми вас здивуємо цією лекцією, коли саме в реанімації проводили, після реанімаційному періоді проводили використання голкорефлексотерапії, яке показало ефективність, але все ж таки, більш за все, враховуючи те, що у кожного з вас є свої кабінети, ви не працюєте при стаціонарах, да? Все ж таки більш амбулаторно, тому ви бачите, наскільки це популярно і актуально. Тобто 4 точки: 20, 29, 4, 3, 20, да? Дуже популярна точка, дуже багато малюнків вам демонструвала, але все ж таки ось такою, також мені дуже він подобається. Дивіться, скільки показів: інсомнія, порушення сну, епілепсія, да? Зниження імунітету, різні проблеми з фаціалісом, різні проблеми з очима, різні назальні проблеми, порушення пам'яті. Але хочу ще вам сказати, що коли мова йде про травми голови, то в акупунктурних рецептах використовується, подивіться, як демонструється. Пам'ятаєте, я вам казала, що кожна точка окремо, але все ж таки ось так рекомендують ще використовувати точки. Також при порушенні черепно-мозковій травмі і порушенні пам'яті рекомендовано також ось ці точки. Ось вам 29-та, де вона знаходиться, ось вам 20-та. Да? Тобто на сьогодні це дуже зручно. До речі, 4-та, да? Дуже популярна. Звертайте на це увагу. Ну, давайте ще раз повторимо, тобто наша з вами улюблена рубрика «Згадаємо всі точки», да? Четверта, третя, да? Порушення пам'яті, депресія. І ось та робота, про яку ми вам казали, про яку я згадувала на початку цієї лекції, рання додаткова акупунктура яка покращує клінічний прогноз, а далі прочитайте, що написано. Прогноз травматичного набряку мозку. Дуже цікава робота. Зараз її демонструють і використовують у протоколах по лікуванню черепно-мозкових травм навіть у гострому періоді. Зверніть увагу, що це комплексне лікування було запропоновано саме коли у хворих був набряк мозку. Вийшла робота в цьому році. І ось критерії включення. Зараз вам буде дуже цікаво. Дорослі з черепно-мозковою травмою. Це перше. Друге. За шкалою порушення свідомості від 6 до 12 балів. Від 6 до 12 балів. Тут, до речі, граматична помилка. Балів. Мається на увазі, що 0, пам'ятаєте, це вже клінічна смерть, так? Тобто хворі навіть були з порушенням свідомості. І коли ми задавали питання, як реагували хворі, казали по активності очей, по больовій чутливості, яка ще була збережена у них, на те, що точка має вплив. Хворі в анамнезі мали один або кілька ударів, травм головного мозку з видимим периконфузійним контузійним набряком на КТ, тобто він був підтверджений, вони знаходились в нейрохірургічному відділенні різного віку, бачите, молоді, середні, похилого. І головне, шановні рефлексотерапевти, шановні фізіотерапевти, зараз мене слухають на цій школі і реабілітологи. Ви також повинні розуміти, що ви можете призначати лікування рефлексотерапевта. Дивіться, лікування акупунктурою через 72 години, тобто через 3 дні після травми або навіть краніотомії. Тут ще було, тут було протипоказом, якщо 20-та точка знаходиться в області рани, то ми її не чіпаємо. Розумієте, да? Навіть оперативне втручання було. Як виглядав протокол? Я навожу вам оригінальність протоколу, і бачите, як його описують. Ось наступний, бачите? Протокол щодо використання акупунктурних точок, а ось я його розділила, щоб нам було з вами краще ми бачили. 20-та, ми вже її згадували, 26-та, да?
39, 9, 6. Вони неодноразово сьогодні зустрічалися в акупунктурних рецептах. Далі 4, 36, 40, 6, 7, 3. Тобто сьогодні ми про них згадували. І в протоколі описальна частина, де вони знаходяться. Ну, я думаю, що ви всі їх пам'ятаєте, але головне, що ми з вами повинні зрозуміти. На додаток до звичайного лікування ці пацієнти отримували акупунктуру як ад'ювантну терапію, яка розпочиналась через 3 дні після травми або краніотомії, проводилась один раз на день протягом 28 днів, всього 24 процедури з перервою на тиждень. Зрозуміло, да? Тобто, чому 24 процедури? Тому що через 3 дні на четвертий починала проводитися акупунктура. Ще раз, акупунктурні голки, як проводилось лікування, дуже просто запам'ятати. Вводилися в акупунктурні точки, які розташовані на середній лінії тіла, 20, 26, 9 і на уражених кінцівках. Бачите, да? 20, 39, 6, 4 неодноразово говорили, 36, 40, 6, 7, 3. Тобто по середній лінії і на уражених кінцівках. Ось про те, що я казала. Якщо 20-та була розташована близько до операційного поля, її можна було пропустити. Але голками маніпулюють, використовуючи методики закручування, підйому, штовхання. Да? Тобто або ручку крутимо, або підйом штовхання активуємо, або просування для того, щоб активувати ци. Після введення голки залишала на 30 хвилин. І дивіться, у кожному сеансі з маніпуляціями обертання або штовхання, підйом введення, протягом один раз на 10 хвилин. Тобто 3 рази їх активували. Запам'ятайте це, це дуже важливо. Це відіграє роль, коли у хворих є плегія, хворі з розсіяним склерозом, коли нема спастики, коли вже плегія йде, да, спінальна травма. Дуже часто зараз використовується ось цей рецепт. Кожні 10 хвилин, да, ми проводимо якусь маніпуляцію або обертання, або підйом та введення. До речі, коли ми згадували точки на кінцівках, різні протоколи, тобто ті, які в цьому рецепті, ось вони красним виділені, додатково можуть використовуватися. Запам'ятайте їх, тому що Вони дуже часто використовуються саме при цій патології. Да? І, до речі, за рахунок комп'ютерної томографії, за рахунок електроенцефалографії, за рахунок шкали порушення свідомості було доведено, що через місяць ті хворі, які отримували саме акупунктуру, було покращення стану і більш швидке зменшення отьоку у зоні набряку головного мозку. Ось, до речі, 26-та точка. Да? Тобто, крім 20-ї, 9-ту ми демонстрували, ось 26-та точка, да? Де вона знаходиться, на що звертаємо увагу. Ну і на додачу точки, які також часто використовуються при цій патології, саме на різних кінцівках, тобто голова, верхні кінцівки, затилок, да, нижні кінцівки. Запам'ятайте це, враховуйте це, коли проводите саме маніпулювання, маніпуляції при лікуванні травм. Шановні колеги, шановні слухачі, я так буду звертатися, тому що ендокринологи навіть приймають участь сьогодні, травматологи. Я нагадаю вам, що сертифікати, які ви отримаєте на школі рефлексотерапевтів, вони підходять, МОЗ затвердила нам і для неврологів, для рефлексотерапевтів, для реабілітації, фізіотерапії, ортопедії, травматології, ендокринології, терапії, навіть педіатрія. Да? Чому? Тому що саме методика рефлексотерапії дуже допомагає хворим в процесі реабілітації та лікування і як основний метод, і як додатковий, і особливо ось ця остання робота показала нам, що навіть у відділеннях інтенсивної терапії, у відділеннях нейрохірургії, в гострий, коли ще гострий стан, ранній відновний, дуже часто використовується голкорефлексотерапія. Я думаю, що тематику я розкрила. Якщо будуть у вас якісь запитання, задавайте. Якщо буде щось додаткове вам цікаво, також хочу нагадати. Окремо ви сьогодні прослухаєте ще лекцію по черепно-мозковій травмі, як вона діагностується, на що звертати увагу, як її лікувати. Окремо будуть лекції по тривогі, для того, щоб ви зрозуміли, можливо, медикаментозно хворий щось використовує. Окремо також як ускладнення може бути запаморочення, це окрема лекція сучасна, також її обов'язково прослухайте, тому що це може бути одним із головних ускладнень при черепно-мозковій травмі. Тобто враховуємо всі точки, які впливають на точки голови, точки кінцівок, і синдромологічне лікування завжди залишається обов'язковим. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.